Коли імперія помирає. Чи руйнується в одну жахливу мить? Ні. Ні. Але настає момент, коли люди перестають вірити в неї. Не випускай їх. Знищи їх назавжди. Джентльмене, діти будь-якого віку, Вітаю! Чи це суспільство? Цей спосіб життя єдино можливий для нас. Ми повернемо собі! Наше місто! І коли ми ставимо ці питання, дискутуємо про них, це є утопія.